Усім привіт! В розпалі новорічні свята, і тому сьогодні я вирішила провести експеримент і показати вам, як перевірити в домашніх умовах червону ікру на справжність. Я придбала три види ікри кав'яру. Тут у мене ікра лососова зерниста, ікра горбуші, ікра форелі і ікра кети різних виробників. Це виробник досить дорогої ікри. Купувався він в супермаркеті і має він ось такий вигляд. Ікра середнього розміру, рідини там зайвої майже немає, але все-таки це ікра першого сорту, і вимагати від неї якоїсь великого калібру і такої, як вам сказати, пружності ми не можемо, тому що все-таки це ікра першого сорту, але досить дорога і відомого в Україні виробника. Наступний вид ікри – це ікра форелі. Вона дещо дешевша, менше 100 гривень за 80 грамів. Вона ось така дрібніша, трошки такого ніжнішого смаку, ніж ікра горбуші, до якої ми звикли. Але ж теж лопається, якби витікає рідина зсередини, тобто теж можемо ми так собі на перший погляд сказати, що це справжня ікра. І тут у мене ікра напряму від виробника. Це позиціонує виробник її як ікра кети. Ось такі кульки досить однорідні ікринки, всі пружні, немає взагалі ніякої зайвої рідини, але варто сказати, що запаху такого відчутного яскравого рибного теж немає. Перевірити цю ікру на справжність, чи є вона справжньою натуральною, чи є фальсифікатом. Тому що ми знаємо, що зараз дуже багато виробників продають неякісну ікру, і це взагалі не ікра, а рибячий жир, певним чином емульгований і сформований під дією різних кислот. Це потрібно знати молекулярну кухню. Якби не складно зробити таку ікру, але ікрою це назвати не можна. Отже, згадуємо з вами уроки хімії чи фізики і згадуємо склад справжньої ікри. Будь-яка ікра на 30%, навіть більше, складається з білка. Про це ви можете почитати на упаковочці. Читайте склад і читайте кількість вміст мікроелементів, корисних речовин, білків, жирів і вуглеводів. Більше 30% будь-яка ікра має в своєму складі білка. І ми згадуємо з вами, що відбувається з білком навіть курячим при піддію кислот і піддію високих температур.
<clears throat> Білок звертається і стає яскравого білого кольору. Згадайте, якщо ми візьмемо, наприклад, коли навіть смажимо яйця курячі, він біліє білок, так? Таке саме має відбуватися і з ікрою, тому що там досить високий вміст і білка, і це білковий продукт. Тобто, якщо ми цю ікру помістимо в середовище з температурою вище 80 градусів, або під дію, або використаємо дію кислоти, в даному випадку це в нас буде перекис водню, то ця ікра має побіліти. Отже, давайте будемо проводити експеримент. Надберемо у наші чарочки потрішки ікри, спочатку дорогої ікри кети, далі найбюджетнішого варіанта ікри форелі і середньої вартості ікри горбуші. Зальємо зараз цю ікру гарячою водою. Температура води повинна бути вище 80 градусів, тобто це або кипяток, або наближено до кипятка температура води. І подивимося, що буде відбуватися з нашою ікрою. Так, спочатку будемо наливати в ікру горбуші. Потрошки водички. Так. Як бачимо, білок звернувся. Бачите, водичка стала мутнішою, білішою. Бачите? Це означає, що це справжня ікра, там є справжній білок. Таку ікру можна їсти, вона дійсно буде корисною. Так, далі на черзі в нас ікра форелі. Найдешевший варіант ікри, який був в супермаркеті. Так, дивимося, що у нас вийшло. Теж водичка побіліла. Тобто це означає, що білок, який є в ікрі, він зварився. І бачите, навіть там такі хлоп'я трошки проступили. Фокусування. Це означає, що ікра теж справжня. І дивимося на дороговартісну ікру кети. І тут, як ми бачимо, на жаль, нічого не відбулося. Ікринки як були, такими і залишилися, блідо-оранжевими, блідо-рожевими. Вода абсолютно не помутніла, зверху з'явилися лише хлоп'я жиру, як по типу рослинної олії. Це означає, що ця ікра не справжня. На жаль, за досить великі гроші нам продали ікру не справжню. Таким чином ви можете перевірити ту ікру, яку ви купуєте.
Зараз я очищу наші ємності. І ми з вами проведемо експеримент з використанням перекису водню. Результат має бути той самий. Ікра має побіліти. Те саме можна і з температурою, наприклад, якщо взяти на ложку над вогнем потримати, від температури теж ця ікра має побіліти. Так. Беремо звичайний перекис водню і капаємо на нашу ікру. Одразу на всі налью образці, щоб ви побачили. Знову ж таки, бачите, тут навіть яскравіше видно, що відділився білок, навіть хлоп'ями його видно. Побілів перекис. Тут теж ікра форелі, бачите, стала така мутна водичка біла. Виділилися, якщо придивитися, хлоп'я білка. І наша підробна ікра, перекис прозорий, яким був, таким і залишився.